Так, а ось так виглядає на 5 червня наша соя Піонер лінія А, посіяна 70 міжряддям з нормою 240 тисяч, але по факту тут буде менше, потім порахую. В зв'язку з дощами вона дещо заросла бур'янцями. І 5 днів назад була проведена гліфобробка у вигляді гліфоган орієнтовно 2,3-2,4 літра на гектар з додаванням поверхнево-активної 100 мл і карбаміду 3% розчин, 3-4%, та 3, мабуть, відсотка, адже робочого розчину було 100 літрів, тому 3 кг фізичної ваги карбаміду для решток кукурудзи було внесено. Тобто на сою, я думаю, що там воно нічого не зіграло, але для кукурузи, можливо, трошечки воно і допоможе. Ну, ось так, як придивитися, то якби рядки вже проглядаються, амброзія почала трошечки світлішати, але ну, 5 днів це досить таки мало. Ну і ковер, як бачимо, був досить таки серйозний. Із соєю, не знаю, що ситуація трошечки напрягає, адже ми висівали всього-навсього 240 тисяч, це, здається, 16,5 штук на метр. А вона зійшла погано. Як бачимо, росте вона, ну не знаю, ну якісь такі рослинки слабенькі. Ну, блін, ніби соя в тому році була в рази сильніша десь на цих етапах. Ну, а зараз, ну, зовсім слабенька. Ну, вже ніби й трилисник, а листочки ці нещасні, стебельце таке нещасне. Рядочки ніби й стріляються там, де їх видно. Але ситуація, ну, зовсім щось не ахті по сої. Можливо, вона посида, посида і почне трошки інтенсивніше вегетувати. Ну, поки що, так скажемо, навіть врахувавши, так скажемо, невеличкий п'ятирічний стаж технології прямих посівів, то ситуація так піддавлює. Піддавлює. Сподівалися, що хоч і норма занадто низька зійшовших насінинок, але будуть рослинки. Тут дивлюсь на рослинки, щось і рослинок цих немає. Тому поки ситуація дуже така, так скажемо, ризикова і, як я говорю, трошки придавлює навіть нас. Ну нічого, почекаємо, досить ще, так скажемо, приємні умови. Ґрунт плюс-мінус, я думаю, ще вологий. І температури плюс-мінус помірні. Ну, тепло вже, звісно, прийшло, вже плюс 30 буває, але ще тако нестабільно. Ну, будемо сподіватися, що вона почне інтенсивно рости. Зараз подіє гарно гліфосат ще через тиждень. Рядочки залишаться, все решта має зігнутися. Можливо, тоді вона почне трошки інтенсивніше свій ріст. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо, а ми рухаємось далі.